Вітаю всіх! Знову я в темі, скажу так. Але дивлюсь обережно, бо в мене катастрофічно немає часу на все. Просто немає. Тому буду ділити на райони якось так. Зараз хочу розглянути Харківська область, Дергачівський район. Відразу кажу, я називаю це старими районами, всі знають. Це Дергачівська громада зараз називається. Але також називають його все одно Дергачівський район. Воно було в новинах, він був. На двадцять четверте лютого казали, що там будьте обережні. Ті, хто знає кордони Дергачівського району, ті, ті знають. Я не буду уточняти нічого. Це моя позиція, кожен район області. Давайте так. Дергачівський район. Роблю прогноз на березень. Дергачівський район. Ситуація у березні місяці. Харківська область, Дергачівський район. Ситуація у березні місяці. Яка вона буде? Дергачівський район. Угу. Е, важко. Ну, всі знають де. Можуть бути жертви, втрати, обстріли, ви ж розумієте. Так, багато вкидів буде. Обережно, слухаємо інформацію. Моральний застій вас. Є жертви. Можуть бути жертви. Кажу відразу. Жертви можуть бути по району. Але захист там також є. Захист. Яка кінцева ситуація? Угу. Ну, обстріли, оборона, обстріли, захист стоїть. Ви ж розумієте, захист району є, а обстріли, втрати, руйнування, ніхто цього не відміняє. Оборона є. Тобто там все одно ситуація буде не дуже легка. Так, давайте ще. Небезпеки. Небезпеки для Дергачівського району. Небезпеки, Дергачівський район, Харківська область у березні місяці. Небезпеки, Дергачівський район, Харківська область на березень місяць. Небезпеки, які в нас? Ну, оборона, захист. Так. Е, страхів багато. Відразу кажу, буду казати загальну картину, бо я не хочу багато.
Так. Спокійно, рішень багато. Військові на чеку. Військові там на чеку. Емоційний стан капець. Давайте так, емоційний стан просто нереальний. Давайте трішечки підтягнемось. Знову тут туз кубків. Це емоції в нас зашкалюють. Дергачівський район, розумію, мені писали, що вам страшно, але там тупік. Там нічого такого. Там я не бачу наступальних карт, ніхто на вас не наступає у березні місяці. Вас розхитуватимуть капець як. Так, давайте. Інформація... Ні, беру другу колоду. Так, Дергачівський район, Харківська область. Яка буде ситуація у березні місяці? Яка? Так, от, це дуже стабільно. Допомога там є. Ну, те, що потрібно знати вам. Не без втрат, всякого там руйнування. Ну, і З С У там є. Все є, що потрібно. Все є, що потрібно. З С У швидко можуть реагувати на це, що потрібно. Давайте так, Дергачівський район. Ситуація напружена, дуже напружена. Так, а ну, небезпеки. Дергачівський район, Харківська область. Дергачівський район, Харківська область. Небезпеки. Перше З С У випадає. Перше випадає З С У. Д Р Г. Відмітуть. Д Р Г може лізти. Може лізти Д Р Г. Відразу кажу. Така ситуація на даний момент.